Хочете покращити стан шкіри та загальне самопочуття з голови до п'ят навіть після п'ятдесяти, ви потрапили за адресою. Сьогодні я поділюсь трьома дієвими і науково обґрунтованими способами природного стимулювання вироблення колагену. Ці методи допоможуть вам зберегти пружність шкіри та здоров'я суглобів незалежно від віку. Перш ніж перейти до самих методів, згадаємо, чому колаген такий важливий. Колаген – найпоширеніший білок в організмі людини, який відповідає за здоров'я шкіри, волосся, нігтів і навіть суглобів. Проте з віком його синтез знижується, що призводить до появи зморшок та ослаблення суглобів. Не хвилюйтесь, ці три поради допоможуть підтримати рівень колагену та дозволять вам старіти красиво та впевнено. Також у описі під відео я залишу посилання на додаткові корисні матеріали. Отже, перший секрет – неймовірна сила вітаміну С. Ви, мабуть, запитаєте, як саме він впливає на колаген? Виявляється, вітамін С є ключовим елементом у процесі його синтезу. Він виступає кофактором для двох важливих ферментів – пролілгідроксилази та лізилгідроксилази, які зміцнюють та стабілізують структуру колагену. Простіше кажучи, вітамін С допомагає з'єднувати амінокислоти, формуючи міцні і стабільні колагенові волокна. І це не просто теорія, численні наукові дослідження це підтверджують. Наприклад, одне з них, опубліковане в American Journal of Clinical Nutrition, показало, що високий рівень споживання вітаміну С асоціюється з меншою кількістю зморшок і сухості шкіри, пов'язаної з віком. Ще одне дослідження, опубліковане в журналі Nutrients, виявило, що додатковий прийом вітаміну С покращує еластичність шкіри та зменшує помітність зморшок у жінок середнього віку. Це ще раз підтверджує, вітамін С відіграє ключову роль у збереженні молодої, сяючої шкіри. Тож як же ефективно використовувати потенціал вітаміну С для підтримки рівня колагену? Ось кілька практичних порад. Збагатіть свій раціон продуктами, багатими на вітамін С. Додавайте до щоденного меню якомога більше яскравих овочів і фруктів – апельсини, грейпфрути, ківі, болгарський перець, полуниця, а також зелені листові овочі, наприклад, шпинат і капуста кейл – чудові джерела цього вітаміну. Чим більше кольору на тарілці, тим краще. Обирайте якісну добавку з вітаміном С. Якщо вам важко отримати достатню кількість вітаміну С з їжею, варто розглянути варіант харчової добавки, але тільки після консультації з лікарем. Звертайте увагу на біодоступні форми, такі як аскорбінова кислота або натрієва сіль аскорбінової кислоти, так званий натрій аскорбат. Вони краще засвоюються організмом. Включіть вітамін С у свій догляд за шкірою.
Засоби догляду з вітаміном С здатні істотно покращити стан шкіри, вони стимулюють вироблення колагену та захищають від шкідливого впливу довкілля. Обирайте засоби з ефективною та стабільною формою вітаміну С, наприклад, Л-аскорбіновою кислотою, та наносіть їх щодня на очищену шкіру. Залучивши вітамін С у свій щоденний раціон і косметичний догляд, ви зробите потужний крок до збереження молодості та здоров'я шкіри. Використовуючи силу вітаміну С, ви вже на півдорозі до підвищення рівня колагену та сяючої молодої шкіри. А тепер час перейти до другого секрету – червоної світлотерапії. Та що ж таке червоне світло і як воно допомагає шкірі виробляти більше колагену? Червона світлотерапія, також відома як низькорівнева лазерна терапія або фотобіомодуляція, полягає в дії на шкіру світлом певної довжини хвилі – червоного та ближнього інфрачервоного спектру. Це світло проникає в глибші шари шкіри, де клітини поглинають його і запускають процеси вироблення колагену, еластину та інших білків, що відповідають за пружність і молодість шкіри. Звучить занадто добре, щоб бути правдою? Але це не просто обіцянки. Є чимало наукових доказів, які підтверджують ефективність червоного світла для покращення стану шкіри. Наприклад, дослідження, опубліковане в журналі Seminars in Cutaneous Medicine and Surgery, показало, що червона світлотерапія значно підвищила щільність колагену та загальну якість шкіри. Інше дослідження, оприлюднене в Lasers in Medical Science, виявило, що після дванадцяти тижнів використання такої терапії учасники відзначили покращення еластичності шкіри та зменшення мімічних зморшок. Тож як саме включити червону світлотерапію до своєї щоденної рутини з догляду за шкірою та підтримки колагену? Ось кілька практичних порад. Зверніться до професійного салону або клініки. Багато косметологічних центрів пропонують сеанси червоної світлотерапії, які сприяють активному виробленню колагену та покращують зовнішній вигляд шкіри. Важливо провести попереднє дослідження і обрати надійний заклад з хорошою репутацією, це забезпечить безпеку та максимальний ефект. Можна придбати пристрій для домашнього використання. Якщо вам зручніше проводити процедури вдома, можна інвестувати в якісний пристрій для червоної світлотерапії. Однак не спішіть з цим кроком. Краще довіритись професіоналам та медицині, якщо не впевнені у своїй досвідченості. Дотримуйтеся рекомендованих інструкцій. Щоб отримати найкращий результат від процедури, слід чітко виконувати вказівки виробника.
Як правило, сесія триває від десяти до двадцяти хвилин і проводиться кілька разів на тиждень. Регулярність і правильне використання – ключ до ефективності. Залучивши червоне світло до свого догляду за шкірою, ви активуєте природні процеси омолодження, збільшите вироблення колагену та досягнете здоровішого, молодшого вигляду. Тож дозвольте собі сяяти, ваша шкіра цього заслуговує. А тепер готові до третього секрету підвищення колагену? Настав час звернути увагу на надзвичайну силу алоє вера. Можливо, ви вже знаєте, що алоє вера – популярний засіб для заспокоєння шкіри після сонячних опіків. Але чи здогадувалися ви, що ця рослина також здатна стимулювати вироблення колагену? Саме так. Алоє вера – справжній природний еліксир для оновлення та омолодження шкіри. А як саме алоє вера впливає на колаген? У її складі широкий спектр корисних речовин – вітаміни, мінерали, ферменти і амінокислоти, які разом активізують синтез колагену. Один із ключових компонентів – ацеманан, відомий своєю здатністю посилювати вироблення колагену, покращувати еластичність шкіри та зменшувати видимість зморшок. Щодо наукового підтвердження, дослідження, опубліковане в Journal of Clinical and Aesthetic Dermatology, показало, що місцеве застосування гелю алоє вера значно збільшує рівень колагену в шкірі. Інше дослідження, розміщене в журналі Skin Pharmacology and Physiology, виявило, що внутрішнє вживання екстракту гелю алоє покращує еластичність шкіри та збільшує концентрацію колагену. Хочете включити алоє вера до своєї рутини з догляду за шкірою? Ось кілька корисних порад. Наносьте гель алоє вера безпосередньо на шкіру. Обирайте чистий, високоякісний гель алоє без домішок та використовуйте його як зволожувальний засіб для обличчя й тіла. Для максимального ефекту застосовуйте щодня або змішуйте з улюбленим кремом чи лосьйоном. Пийте сік алоє вера. Вживання соку алоє також сприяє виробленню колагену зсередини. Обирайте сертифікований органічний сік без додаткових домішок і починайте з однієї, двох столових ложок на день, поступово збільшуючи дозу. Вирощуйте власну рослину. Для найсвіжішого і найпотужнішого ефекту розгляньте можливість вирощування алоє вера вдома. Це не тільки зручно, але й дозволяє бути впевненим у якості того, що ви наносите на свою шкіру або споживаєте. Тим більше алоє зовсім не примхлива рослина і, можливо, у багатьох алоє стоїть вже на підвіконні. Тоді чому б не скористатись? Крім постійного джерела свіжого гелю алоє вера, ви також отримаєте красиву невибагливу кімнатну рослину, яка очищує повітря у вашому домі. Включивши алоє вера у свій догляд за шкірою та харчування, ви зробите потужний крок до підвищення вироблення колагену і збереження молодої сяючої шкіри.
Спробуйте і дозвольте цій чудовій рослині проявити свою магію. Отже, щойно ви отримали три потужні природні секрети, які допоможуть вам активізувати вироблення колагену і омолодити шкіру з голови до п'ят, навіть після п'ятдесяти років. Вітамін С стимулює синтез колагену зсередини та зовні. Червона світлотерапія активує клітини шкіри на глибокому рівні. Алоє вера живить, зволожує та запускає процеси регенерації. Тепер у вас є практичні інструменти, щоб відкрити для себе секрети краси поза віком. Обирайте доступний для вас варіант і вводьте його у свою щоденну рутину. Якщо ця інформація була для вас корисною, поставте вподобайку. Це допоможе нам створювати ще більше якісного контенту для здорового і активного життя. І не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові поради щодо краси, здоров'я та довголіття. До нових зустрічей, залишайтеся сяючими та впевнено долайте межі віку.